Всіх рад бачить на каналі, ви на каналі Свиновод Новічок. Приїхав я ось до сарайчика, заліз в буса передихнуть 2 минутки, а то наїздив набирати кукурузу, набрав 10 мішків кукурузи, погрузив, так вирішив передихнути і для вас коротенький відосик снять. Там люди писали в коментарях: «Розкажи про комбікормову установку, що у вас, яку купили». То ми багато років мішали бетономішалкою. Нічого тут зазорного, я вам скажу, немає. Всі ті, хто починає займатися свинями, рекомендую не мішати лопатою там, в ваннах, там, хоча б виділити зараз на якусь беушну бетономішалку. Я думаю, в районі 10 тисяч можна щось знайти. І вже через веса все важить. Точно, точно, ну, нормально. На 100 кг, помню, ми ділили на три частини, получилось по 33 кг. Ну і так мішали. Щоб було правильно, скільки кукурузи, скільки пшениці, саме головне, скільки білкової групи ну, в складі комбікорма. То зараз піду, мішочки повигружаю, піду до комбікормової установки, покажу, що да як, яку ми взяли, більш детально. Так, ось така комбікормова установка. Міні-міні. Зразу скажу, чого ми остановились на ній, а потім далі буду розкажу про неї, що да як. Остановились на ній, того що в першу очередь нам треба було мощний двигатель. Не на 220, а на 380. Ми тільки розглядали на 380. А що було на 380, це треба було таке приміщення, де можна було підключити цих 380. В основному зараз везде 220. Думали, думали, ми там орендували склад, хотіли там договоритися, щоб підключитися. Ну, у нас там не вийшло. Тут, де у нас сарайчик в селі, тут 380 у нас є. То ми провели, до сарая ми вели 220, а получается, до общого счетчика подключили, провели за сараєм, стоїть у нас тут склад ми построїли невеличкий. То його встановили тут. І сюди протягнули СІП і встановили сюди її цю, ну, получается, цей кормозмішувач з млином. На 380, получается, ток на 380. Об'єм його 500 кг. Ну, на заводі пишуть 400, ну сюди 500 влазить. Ну, у нас вона вже півтора року, це 100% 500 кг сюди поміщається. Характеристики коротко розкажу. Так, 500 кг, той, що змішує 1,5 кВт і 5,5 кВт ну, движок на саму мельницю. Думали ми брати, є там варіанти в, ну, різних там представників, скажімо так, компаній, якими цим займаються. То ми вибирали довго, там я дзвонив, ну, інтересувався, що як там. Бо є такі, що з пневмо, ну, труба, яка засмоктує зерно. Ну, в нашому випадку це було, ну, не актуально. У нас немає, ну, змоги висипати, щоб приїхав там ЗІЛ, КАМАЗ, приїхав сюди, висипав, ти і, ну, ходиш, як тобі, в общем, удобно. Ну, получається, береш зерно, засунув туди в цю кучу, і воно смокче, і ти його мелеш. У нас це було не актуально, з мішки ми все одно перевозимо в мішках, там товариш нам дає змогу висипати з одного краю зерно, то ми туди висипаємо кукурузу, набираємо, ну, кукурузу, пшеницю, скажімо так. А білкову групу ми зразу купляємо в мішки ось і привозимо сюди. Зразу тут макуха, соя, ну, шрот соєвий і горох. Ми зразу це привозимо сюди, а коли нам треба, ми привозимо, їдемо на склад, набираємо мішки, пшеницю, кукурузу і підвозимо сюди. Ну так. Дивимося, там уже самі знаємо, коли яка погода, дивимося, щоб заїхати можна було і так далі. Зимою, звісно, трошки хуже, ну а літом, весною, осінню і ніяких проблем з цим немає. Оце такі діла. Получається, як? Береш мішочок, відро, скільки там що й треба, ми вже знаємо, скільки чого треба. Для себе вже знаємо, скільки тут треба намолоть, щоб було, чого і як. То береш мішочок і просто висипаєш його сюди. Отакий бункер тут. Зараз я включу. Це воно змішує ось. Висипати отак. Оп. Ну ми висипаємо мішочки. Оце так воно робить. Що я вам можу сказати? Зразу отзывы, вже півтора року точно вона в нас є. Може, вже й до двох. Набагато, набагато, я вам скажу, стало легше. Легше це вам не передати. Те, що ми були бетономішалкою мішали, і то, що зараз мішаєш, я вам скажу, друзі, це небо і земля.
То що, щоб намішати півтони тут, це, ну, це я колись засікав час 15, смотря що, які зернові ти мелеш. Ну, хай навіть півтора часа. Ну, це вже з усім, з тим, що воно і перемішає. Півтора часа. То от посчитайте, а ми робили 3 замеса на 100, 3 у 5, 15. Це 15 замесів отаких. Ось що я мішок набрав, це 15 таких замесів в бетономішалці. Ну, то есть воно того стоїть. Понятно, що воно все не дешево, ми теж на неї собирали грошей, ну, скажімо так, не один рік. Потрошку і те надо, і се надо, і ціна піднялася на зерно, ціна на свиней опустилась. Ну, це в другому відео про це побалакаємо колись. А насчет цього, що як вона працює, все працює, ну, без ніяких проблем. Скажімо так. На яку будете питати, на що зразу мелем. Ось у нас четверка, 4 мм сито. Сюди воно вставляється. А ми мелем на тройку. Молоно на четверку, папка каже: "Бодь, давай на тройку". В принципі, мене і четверка устраивала, но папка каже: "Давай, бодь, на тройку". Ну, послухав папку, папка замовив, поставив тройку, сам розкрутив там. Там нічого міняти сложно немає. Откручуєш, вставляєш, закручуєш, все працює. Зараз включу, ну, що воно, в принципі, вам нічого не дасть, але я включу, як робить ну, сам двигун. Оце такий міні-обзорчик. Може, я щось забув там, може, що не підсказав, то в коментарі напишете, може, відповім, що я, може, забув, не підсказав. Що я добавив? Зерно все сюди. Те, що. Зараз остановиться. Зерно все, що перемелювати сюди, все, що додаємо, ну, може, в кого там перемелене буде, то ту же саму буває макуха попадається, мелена, там соя, то зразу сюди висипаєш і все. По преміксу так же само. Одважив на вісах, ти знаєш, скільки тобі треба. Наприклад, у нас на гровері 2,5, старт гровер 2,5, фініш десятка. 10 кг засипав сюди, воно перемішується і все. Так що тут все просто. І я вам скажу саме головне, набагато легше. Менше цього тяганини, менше переставляння і так далі. А яку там фірму, що там, може, дивіться, багато всяких фірм зараз, хто що вибрав, ми остановились на отакой. Ну, не знаю, тут видно, Княжа Авіла. Це не реклама, я кажу, брали ще 2 роки назад її.
Оце такі діла. Так що кому понравилось лайк, ставте. Кому понравилось відео, ставте лайки. Кому є які питання, задавайте питання. Я завжди стараюсь на коментарі відповідати. Так що підписуйтесь. Всім пока.